Пане Денисе, чи справді це заміна стратегії? Що дасть нам перехід в глуху стратегічну оборону?
Ну, зараз ми по великому рахунку вже знаходимося в обороні. Якщо подивитися на ситуацію на фронті і об'єктивно зважити, то ми зараз е- знаходимося в обороні фактично по всьому периметру. Бо зараз ворог атакує на Куп'янському напрямку, і на Мар'їнському, і на Авдіївському, і на Бахмутському, і на півдні він намагається, намагається просуватися, зокрема на Запорізькому напрямку. Тому зараз по великому рахунку вже оборона. І зараз її необхідно тримати для того, щоб перемолоти ворога, не дозволити йому просунутися, як він, які завдання він зараз перед собою ставить, і завдати йому якнайбільше втрат в живій силі і в техніці. Тому те, що зараз було прораховано, ці от пропозиції, ці тези, які прозвучали, до речі, ця інформація не офіційна, вона насправді звучала з американської преси, тому, скажімо так, чи є вона імперативною чи ні, це ще велике питання, але добре, будемо на неї спиратися. Тому ці от пропозиції, вони, в принципі, виходять з реальної ситуації на сьогоднішній день. Тобто треба стримати наступ російської армії, накопичити сили, і щоб далі потім вже або вести контрнаступальні дії, продовжувати їх, ну або, от як пишеться в цьому джерелі, спробувати спонукати Путіна до змістовних перемовин. Хоча, на мій погляд, оці от терміни, які зараз вказуються, це кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого року, ну вони є доволі дискусійними з точки зору тих термінів, коли Путін хотів би сісти за стіл перемовин. Оскільки це якраз час виборів Сполучених Штатів Америки, президентських виборів, де, в принципі, існує не нульова ймовірність того, що ці вибори виграє Дональд Трамп. А тоді перемовини і взагалі от увесь процес, і усі відносини з Сполученими Штатами Америки, України, Росії, США, от цього трикутника, вони можуть зовсім інший порядок денний мати, зовсім інші сценарії можуть розглядатися. В тому числі не ті переговори, які можуть бути змістованими з точки зору потреб інтересів України, а на превеликий жаль, там же Путін з Трампом можуть нам диктувати умови. Тому тут от таке от питання доволі дискусійне.
Пане Денисе, тим не менш повернемося до нас. Що це для нас означатиме ця е, стратегічна оборона? У нас з'являться нові бригади, у нас з'являться бетонні рубежі десь подалі від цієї лінії бойового зіткнення. Що це для нас означає?
Ну, в тому числі і бетонні рубежі. Бо зараз все більше і більше з фронту чутно, значить, рекомендації, побажання ці бетонні рубежі будувати.
на територіях, які трошки знаходяться в глибині наших оборонних побудувань, які зараз є. Бо е, що робить Російська Федерація? Вона просувається, захоплює якісь клаптики землі і відразу там будує фортифікацію. Таким чином ускладнюючи можливість деокупації цих земель у разі, якщо ми перейдемо там до контрнаступальних дій. Це перше. Друге, ми побачили дуже чудовий ефект фортифікаційних споруд, споруд на Запоріжжі, на півдні нашої країни, коли ми намагалися звільнити південь. І, на превеликий жаль, через суцільні мінування і оборонні споруди ми не змогли досягти тих цілей, які ми перед собою ставили навесні і влітку цього року. І це, на превеликий жаль, є фактом. І цей факт вже визнається всіма, і зовсім немає жодних причин його приховувати. Тому ця фортифікація, вона буде необхідна для того, щоб стримати наступ Збройних сил Російської Федерації, завдати їм якнайбільше втрат. Вона допоможе нам в цьому питанні. Зараз, по великому рахунку, дуже е, схоже на Першу світову війну у нас зараз відбувається і за характером ведення бойових дій, і м'ясні штурми, які зараз проводить Російська Федерація на Сході, це теж після Першої світової війни. Це все звідти. І це саме те зараз відбувається, чого, про що хвилювався Валерій Залужний, про що він зазначав в своєму матеріалі, який вийшов півтора місяця тому на початку, на початку листопада. Тому от ситуація об'єктивна зараз така.
Пане Денисе, стосовно мобілізаційного ресурсу, про нові бригади.
Ну, мобілізаційний ресурс зараз це ситуація, як кажуть, у фокусі уваги і на слуху. Ми знаємо про те, які зараз заходи вживаються для того, щоб набрати людей, в тому числі відвідування представниками спортза... Т Ц К спортзалів, розважальних центрів, ринків і таке інше. Така інформація приходить. Це все спрямовано на те, щоб набрати людей, бо без мобілізаційних заходів знайти нові бригади, які б могли б змінити тих військовослужбовців, які зараз знаходяться на фронті, дозволити провести ротацію і знайти нові резерви, ну це неможливо провести. Інша справа, яким чином цю мобілізацію проводити. От зараз дуже корисна історія щодо рекрутингу розгортається. Це правильно, оскільки потрібна мотивація для того, щоб служити в Збройних силах. Бо якщо з-під палки заганяти людей, ну то відповідний буде ефект, на превеликий жаль, коли вони потраплять на фронт. Багатьох з них. Якщо проводити рекрутинг, тоді зовсім інше питання. Тут би я би рекомендував би звернутися, багато про це кажуть командири третьої окремої штурмової бригади про рекрутинг. Очевидно, було б було б варто запитати у них, що вони мають на увазі. У них є позитивний досвід до третьої О Д Ш Б Р. Наскільки я знаю, немає проблеми з персоналом, з рекрутами, з бажаючими там служити.
Пане Денисе, так якщо ми ці рубежі оборони будемо будувати, це ж важко зробити на лінії прямо бойового зіткнення. Значить, буде вони ж трошки поодаль, значить, треба буде лишати якісь території, в тому числі і ті, які були е- завойовані за цей контрнаступ.
Ну, це абсолютно не означає, що треба полишати. Просто мати, треба мати підготовлені рубежі на той випадок, якщо доведеться звідти відступити. Тобто не може бути так, щоб були якісь підготовлені рубежі, противник їх продавив, і далі ми відходимо в поля. Ну, потрібні, потрібна якась підготовлена лінія оборони, яка дозволить, якщо що, то відступити туди, якщо противник зможе просунутися. От в такому плані тут треба зараз мислити. Бо десь він продавить оборону на сході, ми відступимо в поля, в зиму, в мороз, в заметіль, в хуртовину, в багнюку, і як там тримати, тримати оборону далі. Отаке зараз питання стоїть.
Пане Денисе, так який характер бойових дій ми побачимо? Що зміниться на театрі бойових дій? Ну, тобто, коли все починалося, ми потроху відступали, далі давили їх, і двадцять другий рік закінчився звільненням Херсону по факту. Потім ми тримали Бахмут і так само почали тиснути в двадцять третьому році на півдні. Що нам покаже двадцять четвертий рік? Що дасть оця зміна стратегії?
Ну, знаєте, зараз прогнозувати на двадцять четвертий рік це справа настільки невдячна, що аж не хочеться цього робити. Бо ми з вами чули, значить, прогнози про те, що будемо в Криму, причому абсолютно від офіційних осіб, і про те, що прорвемося на узбережжя Азовського моря, від офіційних осіб, в тому числі і наших партнерів, ми, ми це чули. І куди ділися ці прогнози? Я можу сказати,
На жаль, ми вибили з графіку, пане Денисе.
ну, цілком можливо, я вірю в те, що цей, цей графік вдасться надолужити, але прогнозувати це на наступний рік я б утримався від цих прогнозів.
Всі вірять, так.
Єдине, що можу сказати, що поки що ворог буде тиснути там, де він тисне, тобто на тих локаціях і на тих напрямках, де я вказав. І поки що це так воно насправді буде продовжуватися, аж допоки вони не зрозуміють, що ті або їх не вимусять їхні втрати зупинитися і е, створити оперативну паузу. І тоді ми повинні бути готові до того, щоб далі завдавати удару у відповідь.
Тобто резерви ми маємо накопичувати, навчати, готувати і так само забезпечувати себе зразками зброї власного виробництва, так, але від е, партнерів що ми отримаємо? Очікується, що еф шістнадцять з'являться в цьому році. Все ж таки, як би там не було, ми нарощуємо виробництво снарядів, е, західний світ це робить.
Багато що, на превеликий жаль, впирається в позицію Заходу щодо підтримки України. От зараз є вирішальні дні, як з точки зору саміту Є С, де може бути вирішене питання стосовно того, що буде надана підтримка фінансова. Я вже про переговори про вступ до Є С не кажу, там це окремий кейс, по, по, по там окремий сценарій є. І друге, безумовно, це Сполучені Штати. Тобто сьогодні Сенат ухвалив військовий бюджет. Але ще виникає питання щодо фінансування за напрямками, які вказав президент Байден. Там ще, там ще переговори тривають, і невідомо, чим це закінчиться. А без цього це впливає на плани ведення бойових дій. І впливає на фінансування української економіки все це. Ми від цього залежимо, і тому я пропонував зупинитися і опуститися на землю. еф шістнадцять будуть, і будуть ті боєприпаси, які нам е, обіцяли надати. Але без цього фінансування довгостроково якісь, е, якесь планування здійснювати і з нашого боку, і з боку державних структур буде, було б дуже важко, оскільки і бюджет наш зверстаний таким чином, що ми спираємося на цю допомогу.
Пане Денисе, наостанок про ворогів. Що вони будуть робити, що буде робити Путін після виборів? Ну і до, мабуть, логічно запитати вас теж.
Ну, зараз там Путін щось віщає на своїй прес-конференції якраз в цей час. Можливо, якісь відповіді на питання він дасть сам. От, і варто було б його почути, почути і послухати. Хоча є більш насправді нагальні потреби, нагальні події, які зараз можуть нас цікавити, в тому числі і з точки зору приєднання до Є С. Але е, на сьогоднішній день Путін буде далі продовжувати тиснути. Не Путін, а російська армія. Далі буде продовжувати тиснути, я ще раз повторю. Буде продовжуватися прихована мобілізація з точки зору укладання контрактів, тобто будуть такий рекрутинг в Російській Федерації, будуть фінансові плюшки даватися цим бажаючим приєднатися до лав Російської Федерації. А після виборів Путіна, і ми чудово розуміємо, яким чином вони закінчаться, там особливої альтернативи нема. Навіть якщо Путін програє фізично, йому намалюють відповідний результат для того, що він виграв юридично. Є нульова ймовірність того, що може бути оголошена часткова мобілізація в Російській Федерації для того, щоб збільшити людський ресурс. Бо людський ресурс – це є основне. Він зараз людьми атакує.